Прогноз погоди на 3 дні з 9 січня – це арктичне дихання та снігова тиша січня. Вітаю вас, мої любі глядачі, невтомні мандрівники зимовими стежками та поціновувачі домашнього тепла. Сьогодні 9 січня 2026 року. Ми з вами входимо у період, коли зима остаточно вирішила довести свою велич і силу. Повітря навколо нас змінюється, воно стає густим, колючим і неймовірно прозорим. Це час, коли арктичні вітри з далекої півночі починають свою велику мандрівку нашими степами, несучи з собою обійми справжнього холоду та білу ковдру снігопадів. Наступні 3 дні будуть схожі на випробування для сміливих, але водночас вони подарують нам неймовірні краєвиди кришталевої зими. Сьогодні ви дізнаєтеся про один особливий куточок нашої держави, де, попри загальне арктичне вторгнення, термометр буде вперто відмовлятися опускатися нижче нуля. Поки вся Україна вдягатиметься у білі шати та відчуватиме подих морозу мінус 20, цей теплий острівець ще триматиметься за лагідні промені сонця. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, де саме природа вирішила влаштувати цей невеликий зимовий прихисток. У періоді з 9 по 11 січня Україна опиниться під впливом потужного циклону, що принесе складні погодні умови від значного снігу до штормових поривів вітру, які змусять навіть найміцніші дерева схилятися у поклоні перед зимовою стихією. Почнемо з півночі України. Для нашої величної півночі, незламної Київщини, густих лісів Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини ці 3 дні стануть справжнім початком великої крижаної подорожі. 9 січня сьогодні північ зустрічає потужний сніговий удар. Вночі очікується значний сніг, який супроводжуватиметься сильними хуртовинами. Небо буде важким і сірим, а вітер північно-західним, поривчастим, зі швидкістю від 15 до 20 метрів на секунду. Це справжня завірюха, яка може за лічені хвилини змінити вигляд знайомих вулиць. Температура повітря вдень та вночі триматиметься у межах від 4 до 9 градусів морозу. 10 та 11 січня. Протягом вихідних опади поступово вщухатимуть, залишаючи лише легкий символічний сніг, наче природа вирішила трохи перепочити після бурі. Проте морози почнуть посилювати свій натиск. Температура повітря вночі опуститься до позначок від 11 до 19 градусів морозу, а вдень ми побачимо на термометрах від 7 до 15 градусів нижче нуля.
Це ідеальний час для того, щоб відчути затишок своєї оселі. Заваріть запашний чай із чебрецем, візьміть улюблену книгу та дозвольте собі розкіш нікуди не поспішати, поки за вікном панує біла стихія. Якщо ж вам необхідно вийти на вулицю, обов'язково захищайте обличчя від колючого вітру. Продовжимо з півдня України. Південь нашої країни, квітуча Одещина, морська Миколаївщина, гостинна Херсонщина та казковий Крим цими днями стане місцем великого протистояння вологого повітря та крижаного вітру. 9 січня сьогодні південь відчує силу штормового вітру. Пориви досягатимуть 15-20 метрів на секунду, що змусить море хвилюватися і викидати піну на набережні. На південному сході пройдуть момірні дощі з мокрим снігом, а температура повітря коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Повітря буде вологим і важким, створюючи особливу атмосферу зимового шторму. 10 та 11 січня. Зима почне забирати своє. 10 січня температура на Одещині та Миколаївщині опуститься до 1-8 градусів морозу. 11 січня похолодання стане ще відчутнішим. Стовпчики термометрів покажуть від 5 до 13 градусів морозу. Для мешканців приморських міст це час для роздумів біля моря під захистом пальта і теплого пальта. Слухайте шум прибою, він зараз звучить по-особливому, глибоко і мудро. А вдома нехай вас зігріває тепло гарячої вечері та розмови з найближчими. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Старовинний Львів, сріблясті Карпати, мальовниче Закарпаття, Волинь та Буковина сьогодні стає епіцентром справжнього арктичного вторгнення. 9 січня західні області вже сьогодні вдяглися в морозний панцир. Очікується момірний сніг та сильні хуртовини. Температура повітря вдень знизиться до позначок від 10 до 15 градусів морозу. Вітер північно-західний, різкий, зі швидкістю 15-20 метрів на секунду. На дорогах буде панувати сильна ожеледиця, що вимагає максимальної обережності. 10 та 11 січня. Вихідні стануть справжнім випробуванням на витривалість. Хмари розійдуться, відкриваючи чисте небо, але це принесе неймовірне похолодання. Вночі температура опуститься до 16-21 градусів морозу, а вдень очікуємо від 9 до 14 градусів нижче нуля.
Це ідеальний час для того, щоб відчути затишок своєї оселі. Заваріть запашний чай із чебрецем, візьміть улюблену книгу та дозвольте собі розкіш нікуди не поспішати, поки за вікном панує біла стихія. Якщо ж вам необхідно вийти на вулицю, обов'язково захищайте обличчя від колючого вітру. Далі схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода приготувала драматичний перехід від вологої осені до суворої зими. 9 січня сьогодні східні області опиняться під впливом опадів у вигляді дощу та мокрого снігу, особливо на південному сході. Температура повітря протягом доби коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. Вітер південно-східний, помірний, але місцями можливі пориви, що додаватимуть відчуття прохолоди. 10 та 11 січня. Морозний фронт дійде і сюди. 10 січня температура на Харківщині впаде до 1-8 градусів морозу. 11 січня зима остаточно закріпить свої позиції, прийнявши від 5 до 13 градусів морозу. Східний степ у цей період виглядатиме безкраїм та суворим під білою завісою. Це час для внутрішньої зосередженості і спокою. Будьте уважні до свого здоров'я, адже різкі перепади температури можуть бути виснажливими. Одягайтеся багатошарово і не забувайте про теплі главчиськи. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої держави, Полтавщина, Черкащина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться на перехресті всіх погодних доріг. У періоді з 9 по 11 січня сьогодні центр накриють помірні снігопади та хуртовини. Температура знизиться до 4-9 градусів морозу. Протягом вихідних мороз посилюватиметься. Вночі очікуємо від 10 до 15 градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів покажуть від 6 до 11 градусів нижче нуля. Київ вкривається білою шалею, а вечірні вогники мерехтять крізь сніжну завісу, обіцяючи затишок і тепло рідної оселі мешканцям та гостям нашої величної столиці. 9 січня Києву очікується складний день. Вночі і ранці значний сніг, вдень помірний. Вітер західний з поривами до 15-20 метрів на секунду, що створюватиме сильні хуртовини. На дорогах буде дуже слизько, тому будьте край обережні. На вихідних у Києві переважатиме ясна, але дуже морозна погода з температурою вночі до 15 градусів морозу. Підбиваючи підсумки нашої триденної мандрівки, можна впевнено сказати, Україна входить в фазу справжньої, глибокої зими.
Поради для подорожей. Головна порада на ці 3 дні – за можливості уникайте далеких подорожей. Ожеледиця та хуртовини роблять дороги край небезпечними. Якщо ж їхати необхідно, перевірте запаси палива, візьміть теплий одяг, гарячий чай у термосі та повністю зарядіть телефони. Поради щодо одягу. Зараз настав час для найтеплішого арктичного вбрання. Пуховики, термобілизна, товсті вовняні шарфи та шапки – ваші найкращі друзі. Особливу увагу приділіть взуттю, воно має бути на товстій підошві і не ковзати. Для настрою. Пам'ятайте, що зима – це не лише холод, це час для внутрішнього світла, теплих обіймів і щирих розмов. Нехай навіть найлютіший мороз не зможе остудити ваші серця. А тепер повернемося до нашої інтриги про теплий острівець. Той самий куточок, про який я згадував на початку, де природа вирішила призупинити наступ морозів, це наш крайній південний схід та Крим. Саме там, поки на заході пануватиме мінус 21, температура протягом доби 10 і навіть 11 січня ще триматиметься на позначці до плюс 3 градусів. Це нагадування нам усім, що навіть у найскладніші часи природа завжди залишає місце для тепла і надії.